Рівно місяць тому ми востаннє розповідали про ситуацію довкола портів тимчасово окупованого Приазов'я. Тоді мова йшла про візит до Бердянська та Маріуполя міністра сільського господарства Росії Дмитрія Патрушева, про наміри збільшення вивезення викраденого українського збіжжя та плани окупантів використовувати захоплену цивільну інфраструктуру для військових потреб. Відтоді Центр журналістських розслідувань не припиняв стежити за тим, що відбувається в акваторіях захоплених портів. І сьогодні розповімо про результати місячного моніторингу. Одразу хочу подякувати сміливим та незламним мешканцям вже дуже тимчасово окупованих Бердянська та Маріуполя, які фотографують, фільмують або просто надсилають важливу інформацію, яка допомагає документувати воєнні злочини російських мародерів. Також наші помічники – це мультимедійні інструменти, такі як супутникові дані та морські сервіси. Ось так ми й нарахували більше десятка російських суден, які незаконно заходили в порти окупованого півдня Запорізької області і Донеччини. Тож тепер давайте порахуємо, скільки українського зерна вивезли окупанти і скільки воно коштує. Отож, в останні кілька днів квітня і перший тиждень травня в акваторії Бердянська спостерігався напрочуд інтенсивний морський трафік. Зерновози змінювали один одного на двох причалах порту майже щодоби. За цей період нам вдалося зафіксувати шість вантажних суден.
У нас действительно в сельском хозяйстве достаточно большой прогресс. И, в общем-то, он связан в первую очередь с тем, что удалось все-таки наладить вывоз зерна с территории Запорожской области на, ну, скажем так, на большую землю. Все равно же вывоз постоянно идет, а уборочной еще несколько месяцев до нее, до сбора озимых. Вот, поэтому это очень большой был плюс. То, что заработал Бердянский порт, он не в полном объеме пока работает, конечно. Еще много вопросов.
У подальшому заходи вантажних суден до порту Бердянська відбувались щонайменше раз на тиждень. Останнє зайшло в порт вранці тридцятого травня. Судно має характерні спільні риси з балкером Арія Філотеї, який ходить під прапором Маршалових островів. За даними сайту MarineTraffic, суховантаж здійснював перехід з Італії до російського порту Кавказ, куди мав прибути якраз вранці тридцятого травня. Проте судно відключило АІС опівночі на шляху до Керченської протоки. Якщо до закритого порту Бердянська дійсно зайшов балкер Арія Філотеї, то він має великі шанси потрапити під дію міжнародних санкцій, повторивши шлях суховантажа Жибек Жолу, яке першим вивезло з Бердянська зерно влітку дві тисячі двадцять другого року і яке відмовились приймати в Туреччині, тож довелося везти весь вантаж в Росію.
Любое судно, которое зашло к нам в порт, оно тут же как бы становится под санкции в международном э, сообществе. То есть, по большому счету, судно, которое сюда зашло, это как бы некий, ну, экономический покойник, да, то есть как бы его нигде там не принимают в дальнейшем.
Наприкінці травня маємо на рахунку десять балкерів. Скоріше за все, окупанти щоразу під зав'язку заповнювали трюми, тож сміливо припускаємо, що за останній місяць весни російські грабіжники вивезли з Бердянська, грубо кажучи, сімдесят тисяч тонн української пшениці. За один місяць вкрали стільки ж, як за попередні чотири з початку дві тисячі двадцять третього року. Самі ж окупанти заявляють про значно більші обсяги перевалки.
Какие суда у вас могут э, размещать зерно, водоизмещение какое, и какие сельхозкультуры уже вывозятся?
Наш э, Бердянский порт может принимать суда десятитысячники. Мы мелководный порт.
Есть перебросочные, э, э, как сказать, возможности, поэтому уже с некоторыми коллегами зарубежными мы спокойно можем загружать на рейде там тридцать-пятьдесят тысяч.
На сьогодні на світовому ринку ціна за одну тонну пшениці трохи більше за двісті двадцять шість доларів. Виходить, ринкова вартість награбованого росіянами у Приазов'ї збіжжя має складати десь шістнадцять мільйонів доларів. За останнім оприлюдненим прайсом окупаційного государственного зернового оператора він скуповує зерно у фермерів за середньою ціною одинадцять тисяч російських рублів за тонну, або ж сто тридцять сім доларів у еквіваленті.
Серьезнейший вопрос, который до сих пор находится, я бы его назвал нерешенным на текущий момент, это логистика. Да? То есть мы должны э, уметь не просто собрать урожай и правильно его сохранить, мы должны иметь возможность его вывозить. То есть э, исторически эта территория произведенное зерно экспортировала. В первую очередь, понятно, что мы оперлись на материковую составляющую, да, и на ее потребность. Параллельно, то есть и в рамках поручения нашего президента, и в рамках указов и поручений главы региона, мы начали прорабатывать возможность взаимодействия с, ну, понятными коллегами из-за рубежа. И Турция, и Иран, ну вот эти направления, да, то есть потребность там есть, существует, и она с каждым днем нарастает.
Стрімке зростання обсягів перевалки зерна в Бердянську відбулося у другій половині квітня, одразу після візиту Патрушева-молодшого, міністра сільського господарства Росії. Схоже, у Кремлі були незадоволені роботою місцевих колаборантів. На відновлення пропускної спроможності порту Москва витратила чимало грошей, ресурсів і часу. Залишки потопленого З С У великого десантного корабля «Саратов» з технікою і боєприпасами прибирали три місяці. Після виїзної ревізії Патрушева гауляйтер Балицький опинився, як то кажуть, на килимі у головного мародера.
Необходимы были шестьсот вагонов для вывоза миллиона тонн, которые у нас еще сосредоточены сейчас зерна, злаковых культур. По вагонам мы встретились с Патрушевым Дмитрием, Дмитрием Николаевичем.
И получили полностью поддержку, вагоны получаем, процесс идет.
Звісно, для окупантів морський зерновий коридор – це найвигідніший варіант транспортування українського зерна. Але до анонсованих потужностей порту у сто п'ятдесят тисяч тонн на місяць ще далеко. Тож Балицькі компанії отримали необхідні вагони, заповнені пшеницею, вони вже встигли злетіти з рейок на шляху до анексованого Криму. Залізничний рух активізувався і в порту Бердянська. Крім того, окупанти захопили автопарки кількох транспортних підприємств і зерновози щодня відправляються суходолом і на Крим, і на Росію. Москва демонстративно заявляє про невдоволення зерновою угодою і шантажем домагається підключення до СВІФТ російського сільхозбанка, головою наглядової ради якого є Дмитрій Патрушев. Наприкінці травня посіпаки Кремля і пропагандисти просувають меседжі про прямий експорт збіжжя з окупованого півдня до будь-якої країни світу. Днями Балицький заявив, що Запорізька область готова постачати до п'яти мільйонів тонн зернових культур до Китаю щороку. Та чи багато бажаючих мати справу з крадіями і разом з Росією потрапити до переліку країн-вигнанців?
На нас э, санкции, можно сказать, что не повлияли, потому что как внутренний рынок имел большой спрос, он так его имеет и дальше. А что касается там экспорта э, и там контрактов международных, ну, наверное, там все мы там в современном мире живем, и как-то мы работали и до этого, и после этого также будем работать. Ну, а детали, имеет ли смысл о них вообще, в принципе, говорить?
Не відмовились окупанти від планів використовувати порти Азовського моря у військових цілях. З березня дві тисячі двадцять третього через Маріуполь росіяни доставляють матеріали для будівництва своїх фортифікацій, а також інші воєнні вантажі. На зворотньому шляху трюми наповнюють зерном. Перші три з половиною тисячі тонн було завантажено у Маріуполі сьомого травня. У Бердянську ж двадцять восьмого травня вперше помічено скупчення військової техніки, яка з'явилася після заходу чергового судна. Балкер, який прибув тридцятого травня, судячи з відео, також чимось завантажений. Ну що ж, десь ми вже таке бачили. До речі, крім торгівельного, є в Бердянську і рибний порт. Місцеві називають його Ковшем. У січні дві тисячі двадцять третього окупанти з пафосом підняли свій прапор на одному із сейнерів, заявили про відновлення промислового рибальства. Віджати у законних власників судно показово вийшло в море на кілька сотень метрів, а коли камери пропагандистів вимкнулися, знову стало на якір. За інформацією бердянців, це був перший і останній вихід сейнера. Вже один рік і три місяці в Азовському морі хазяйнують тільки росіяни.